Ерік Бреннер, орендодавець років 50, притулив велосипед до стінки будинку і пішов вздовж вузької стежки між трояндовими чагарниками та стіною двоповерхового будинку, який на даний час орендував молодик років 20. Ерік мав звичай особисто стягувати плату за оренду зі своїх клієнтів, заодно перевіряючи стан свого майна, а також дотримання умов договору, який орендар зобов'язувався не порушувати. Стежка ухилилася ліворуч від стіни, складеної з червоної цегли, і тепер її закрут пролягав між буйно розрослими трояндовими чагарниками зліва і рядами молодих трояндових кущів, що росли поблизу стіни. Ненароком глянувши у бік будівлі, Ерік здригнувся від жаху. З вікна першого поверху на нього дивилося кричуще потворне обличчя. Воно, безперечно, було людським, незважаючи на химерно зловісну карикатурність людських рис. Ерік, схопившись за серце, позадкував назад на онімілих ногах і звалився на землю, подряпавши обличчя шипами рожевого стебла. Видершись на ноги, Ерік побіг до фасаду будинку. На подвір'ї стояла металічна альтанка, в якій сидів, курячи сигарету, юнак у жовтому худі. Юнак не одразу помітив свого орендодавця, оскільки боки накинутого на голову каптура обмежували огляд. «Ми з вами домовлялися, що ви не станете нікого впускати в будинок», – прокричав Ерік. Юнак вийняв із вух навушники і здивовано глянув на Еріка. «Про що ви?» – здивувався хлопець. «Ви підписали договір про оренду будинку, в якому чорним по білому прописано, що ви не маєте права приймати когось у будинок за винятком його власника». «Так я нікого не приймав у хаті. Я зняв цей будинок саме для того, щоб перебувати на самоті, подалі від людей». Побачивши молодого клієнта вперше, Ерік відразу ж схвалив його як орендар. Обличчя юнака було аскетично худим, блідим, з тонкими рисами і високим чолом. Це було обличчя людини, схильної до інтелектуального духовного життя.
Але найбільше враження спіритуальної природи цієї людини виражали великі, завжди сумні блакитні очі. Одним словом, в очах Еріка цей юнак виглядав тим рідкісним типом людини, яка ні за що не стане бешкетувати та запрошувати до себе подруг або навіть друзів. «Я щойно бачив», – Ерік затнувся на секунду, – «я бачив у вікні людину». «Цього не може бути», – спокійно заперечив юнак, встаючи з сидіння альтанки. «Я вже сказав вам чесно, що я нікого не приймав. Вибачте мене за нечемність, але ви впевнені в тому, що вам не здалося?» «Чи я впевнений?» Ерік подумки передражнив слова юнака з сарказмом. «Так, я цілком у цьому певен», – різким тоном відповів Ерік. «Можливо, те, що ви прийняли за людину, було грою тіней, чи скоріше комбінацією предметів усередині кімнати, які створили ілюзорний образ людини?» «Можливо», – із задумливою повільністю мовив Ерік. Вони ввійшли в будинок і попрямували у бік кімнати, у вікні якої Ерік побачив обличчя, що ввело його в панічний жах. Серце шалено калатало в грудях Еріка, коли вони йшли у бік кімнати. Ерік дивився на білі двері, що наближалися з кожним кроком з усе зростаючим жахом. Помітивши, в якому стані знаходиться його супутник, юнак запропонував увійти в кімнату і оглянути її, доки Ерік чекатиме в коридорі. Юнак увійшов до кімнати, залишивши двері прочиненими. Минуло кілька секунд мовчання. «Нікого немає», – обізвався глухою луною голос юнака. Ерік боязко увійшов до кімнати, прикривши за собою двері. Простора біла кімната була порожня. Підійшовши до вікна, Ерік побачив за ним трояндовий чагарник, поряд з яким він упав вражений жахом. Скло було вкрите плівкою бруду від дощів і налиплого пилу, але ця плівка не була перешкодою зору. І, звісно, ніякі химерні плями бруду на склі не змогли б спотворити пантоміму обличчя, схожого на те, яке він бачив. Це було обличчя когось живого. Раптом увагу Еріка привернув відбиток долоні у нижньому кутку шибки. Відбиток залишили зсередини. Молодий чоловік глянув на відбиток, вказаний Еріком, і знизав плечима. «Це мало про що говорить», – сказав він. «Ви коли-небудь входили в цю кімнату?» – запитав Ерік. «Не пам'ятаю, може, й входив», – утомлено відповів юнак. Еріку стало раптом соромно від того, що він так безжально зневажає своїми розпитуваннями швидше за все ні в чому невинної людини. «Напевно, я просто вижив з розуму», – сказав Ерік. Він уже схопився за ручку дверей, як раптом його окрикнув голос позаду. «Стривайте!»
Ерік озирнувся і побачив молодого чоловіка зі здивованим обличчям, що дивився на свій палець, яким він щойно мазнув по відбитку, залишеному рукою загадкового незнайомця. «Відбиток свіжий», – оголосив юнак, дивлячись на Еріка здивованим поглядом. Еріку здалося, що він провалюється кудись у прірву, крізь підлогу, хоч він і твердо стояв на ногах. Відчуття нереальності розлилося навколо нього з нудотною силою. «Ви впевнені?» – промовив спокійним голосом Ерік. «Абсолютно», – відповів юнак. «Ви мали рацію. Хтось проник у будинок. Як виглядала та людина?» – запитав юнак. Потворний, він виглядав просто жахливо. Ймовірно, це просто якийсь волоцюга. Ви знаєте, як жахливо можуть виглядати всі ці покидьки суспільства? Деякі дешеві наркотики можуть зробити з людини циркового виродка, а можливо, те, що ви побачили, було всього лише маскою. Можливо, відповів Ерік, похмуро дивлячись у вікно. Ерік усвідомив, що обличчя, побачене ним у вікні, було йому знайоме. Але тільки тепер, тільки тепер Ерік згадав. Ні, ні, це надто жахливо, щоб бути правдою, прошепотів Ерік, сховавши обличчя в долоні. З вами все гаразд? Запитав юнак. Звичайно, ні. Якийсь фрік вдерся в мій будинок і ховається десь усередині. Ну, звичайно, я не в порядку. Давайте обшукаємо будинок разом. Мені здається, це просто волоцюга, спотворений наркотиками. Нещодавно я бачив кількох подібних типів, коли їхав у передмістя за продуктами. У них були такі страшні пики, які могли б злякати людину слона. Я згоден. Давайте обшукаємо. Але тільки разом, відповів Ерік. Спершу вони вирушили на кухню. Хлопець вибрав для себе величезний кухонний ніж. А Еріку хлопець вручив деталь якогось пристрою, схожу на палицю своїм розміром і круглим набалдашником на кінці. Ерік із сумнівом покрутив у руці металеву палицю. Якось непрактично. Я краще візьму ножа, сказав Ерік. Хлопець простяг йому кухонний ніж. Годиться, сказав Ерік, провівши пальцем вістря клинка. Але чи може просто викликати поліцію? Сказав Ерік. Неможливо, відповів юнак. Чому? Насторожився Ерік. Зв'язок виведено з ладу. Так часто трапляється під час грози. За вікном шуміла злива, гуркіт грому і спалахи блискавок ось уже 10 хвилин святкували вакханалію стихії. Ерік все ж таки перевірив телефон. Поклавши трубку на підставку, він сказав юнакові. Добре, пройдемося по дому разом. Півгодини не більше. Потім ми дочекаємося світанку, замкнувшись у бібліотеці.
Вони запалили гасові лампи, налаштувавши гноти на мінімально допустиме горіння для зменшення чада, що виділяється ними. Лампи вони залишили в бібліотеці, щоб ті привітали їхнє повернення світлом після блукань темними просторами будинку, в який вторглася істота з невідомими намірами і з вкрай неприємною зовнішністю. Замкнувши двері бібліотеки на ключ, Ерік пішов разом зі своїм молодим напарником на пошуки чужинця. Діставшись до другого поверху, Ерік вийшов у порожню залу вітальні. Раптом Ерік виявив, що його товариша з ним немає. «Де ти? Гей!» – крикнув Ерік свого зниклого супутника. Гуркіт грому, мабуть, сильно заглушав його голос. Яскрава біла пляма боляче затанцювала крізь закриті повіки. «Вставайте! Вставайте!» – голосно повторював знайомий голос. Розплющивши очі, Ерік різко крутнувся від променя ручного ліхтаря. Помітивши дискомфорт Еріка, що прийшов до тями, юнак відвів промінь ліхтаря убік. Жмурячись на стривожене обличчя свого молодого товариша, схилене над ним, Ерік промовив хриплим голосом. «Я бачив його. Тут, у залі. Він з'явився надто раптово, він ніби матеріалізувався з темряви. Я побачив його в блискавці». Щойно закінчивши говорити, Ерік раптом засміявся напівшаленим сміхом. Юнак допоміг Еріку встати і, зваливши його руку собі на плечі, повів його до сходів, притримуючи за талію. Ерік, більш-менш одужавши від нервового шоку, зміг подолати спуск сходами за хвилину. Прийшовши до бібліотеки, юнак узяв ключі у Еріка, замкнув двері і поклав їх у кишеню свого худі. Ерік сидів мовчки у кріслі. Гасові лампи досить явно висвітлювали кімнату. Хлопець потер руки. Яка холодина! Раніше ми замерзнемо насмерть, ніж настане світанок. Затягнувши тугіше шнурки натягнутого на голову каптуру жовтого худі, хлопець сперся на лікті і похмуро втупився в стіл. Ерік заснув. Він прокинувся від стуків, що лунали навпроти нього. Розплющивши очі, Ерік побачив юнака, що розставляє фігури на шахівниці. Коли постаті були розставлені, юнак звернувся до Еріка.
Давайте зіграємо партію. Мені відомо, що ви були відомим шахістом свого часу. Ерік подався вперед і схилився над шахівницею, склавши руки на краю столу. Чому би ні? Здається, нервовий шок не послабив, але навпаки мобілізував мою нервову систему. Що б я там не побачив, все на цьому світі повинно мати раціональне пояснення. Чи не так? Сон розуму народжує чудовисько, як кажуть. Ви вибрали собі чорні. Ну, стережіться. Хлопець виявився супротивником більш ніж гідним. Еріку стало некомфортно, коли чорний кінь взяв його пішака. Це був хід гідний гросмейстера. Ситуація у білих була незавидна. Ерік, мабуть, занепокоївся. Хлопець, вочевидь, обігравав колишнього віце-чемпіона країни. Скажіть, а де ви навчилися так гарно грати? Запитав Ерік. У мене був учитель, з яким я часто практикувався. Скоро почне світати. Ще година темряви і все закінчиться, сказав Ерік. Так, але наші лампи дають нам достатньо світла та тепла. Тут навіть стало жарко, не знаходите? Було справді досить тепло. Ерік, підвівшись з крісла, зняв свій піджак і відкинув його убік. Наслідуючи приклад Еріка, юнак послабив шнурок свого каптуру і відкинув його назад. Його голова виявилася оголеною під нуль. Ситуація на дошці була дуже складна для білих. Єдиною можливістю змінити хід гри, що залишалася за білими, на свою користь був один сміливий, ризикований хід, який опонент Еріка, ймовірно, не передбачав. Ерік підвівся і попрямував до дверей. «Ви куди?» – запитав юнак. Ерік засмикав ручку дверей. «Перевіряю, чи надійно замкнено», – відповів Ерік. Ерік заплющив очі і, напруживши всі свої душевні сили, спробував підготувати себе до того, що йому треба було побачити. Повернувшись у бік юнака, він побачив той самий образ, який вперше здався йому у вікні будинку, а пізніше у вікні зали. Увесь цей час лик невимовного жаху ховався під каптуром на потилиці юнака.
Шах і мат.
Оголосило потворне обличчя на потилиці юнака, розплившись у злорадній гримасі. З гучним стукотом слон у руці його опонента збив білого короля з дошки. Ерік стояв біля дверей, міцно стискаючи рукоять ножа, з рішучим викликом дивлячись у потворне обличчя на потилиці юнака. На потворному обличчі виник вираз тривожного подиву. Король збитий, а той, хто програв, все ще стоїть на ногах, похмуро промовив юнак.
Він збирається атакувати нас ножем.
Верескливо підняла на сполох потворна іпостась дволикого істоти. Він цього не зробить, спокійно відповіла своєму побратимові ангелоподібна сторона голови. Слова ці були ніби заклинанням, оскільки ніж випав з руки Еріка, проскокавши по дерев'яній підлозі кілька разів із гуркотливим брязкотом. Юнак повернувся до Еріка своїм ангельським ликом і, спершись ліктем на спинку стільця, запитав: «Скажи, дорогий тату, коли ти здогадався, що я твій син, якого до сьогоднішнього дня ти бачив тільки в дитинстві?» Проковтнувши мізерну слину, у пересохлому роті Ерік відповів: «Там, у кімнаті, з вікна якої ти показав мені свою потворність. У тій кімнаті я згадав твоє друге обличчя. Коли ти народився, я уважно розглянув обличчя на твоїй потилиці, пригнічуючи огиду, страх і біль. Я здогадався, кому належало обличчя у вікні. Я здогадався про значення твого каптуру, вузол якого ти так часто підтягував. Там у залі ти спробував убити мене, посміхнувся юнак. Але я виявився спритнішим, збивши тебе з ніг, та так сильно, що ти знепритомнів, вдарившись головою об підлогу. Ти міг померти від удару, але я був радий, що цього не сталося. Чому? Хотів дограти партію до ендшпіля? До ферзового закінчення, точніше, усміхнувся юнак. У розіграній мною партії тебе має збити королева. Що ти маєш на увазі? Запитав Ерік. Ах так, я забув. Адже ти ще не бачив мою сестричку. Мама не показала тобі мою милу двійнятку? Нічого, татусю, зараз ти її побачиш. Вона чекає на тебе за дверима, посміхнувся юнак. Клацнув замок, і двері за Еріком тихо відчинилися.